Що чекає на українців вже з першого грудня? Які приємні та неприємні сюрпризи влада приготувала для пенсіонерів, військовозобов'язаних та підприємців? У цьому випуску розповім про реальні зміни, які можуть торкнутися кожного від тарифів до мобілізації. Тож додивіться це відео до кінця, поставте йому лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Привіт, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на ютуб-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні про те, що зміниться для українців з першого грудня. Нові тарифи, доплати пенсіонерам, правила бронювання та зміни для бізнесу. Почнемо з приємного, а саме з доплат пенсіонерам. Щомісячна доплата для непрацездатних членів родин Героїв Небесної Сотні тепер становитиме дванадцять тисяч дев'ятсот сімдесят одну гривню. Якщо отримувачів кілька, сума ділиться порівну. Право на виплату мають і ті, хто отримує пенсію за віком чи інвалідністю, якщо вона призначена за законом про держстрахування. Максимальний розмір пенсії з усіма доплатами двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Але якщо при цьому ви пенсіонер, який проживає за кордоном або на тимчасово окупованій території і досі не пройшли процедуру ідентифікації, то ризикуєте втратити усі виплати. Але у вас є час до кінця наступного місяця. Пенсійний фонд попереджає, пенсіонерам за кордоном або з окупованих територій потрібно пройти фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня. Інакше виплати автоматично припинять. І тут вже мова буде йти не лише про припинення доплат, але й про е, саму пенсію. Потрібно буде також підтвердити, що ви не отримуєте пенсію від Російської Федерації. Ну, це ми постійно на цьому наголошуємо. Я думаю, що ця норма абсолютно логічна. Люди, які отримують гроші від Росії, вони не можуть отримувати гроші ще й від України. Я думаю, що тут ще й ну, зрозумілий такий моральний аспект, але на цьому знову ж таки наголошують у пенсійному фонді, тому що, можливо, не всі цю інформацію знають.
Е, Як можна пройти цю ідентифікацію? Я робив неодноразово окремі відео на цю тему. Зробити це можна через веб-портал Пенсійного фонду України з відеоідентифікацією або ж надіслати документи поштою. Тобто усе просто. Краще це зробити для того, щоб не тягнути аж до тридцять першого грудня, інакше, знаєте, буде такий доволі неприємний сюрприз на Новий рік. Але далі знову про приємне, про зимову підтримку. Так називається державна програма, якою наступного місяця може скористатися кожен українець. Для цього потрібно подати заявку до двадцять четвертого грудня і гарантовано отримати одну тисячу гривень. Я вже записував відео, ви можете якраз подивитися нещодавно попереднє відео про те, що е, відбулися зміни щодо тисячі гривень, щодо шістьох тисяч п'ятсот гривень, але вони стосуються лише е, тих послуг та тих товарів, е, на які можна витратити цю е, тисячу гривень. Тобто суттєво там нічого не змінюється, але ця інформація, ну, трошки, знаєте, обурила українців. Тож окремо подивіться відео. А зараз про те, що взагалі цю підтримку можна отримати. Як я вже сказав, що е, всім гарантовано дадуть по тисячі гривень, хто е, оформить цю заявку з п'ятнадцятого листопада, до речі, її вже можна оформлювати, е, заявку е, у Дії на отримання тисячі гривень, або це можна на пошті також зробити. Е, значить, а для деяких інших категорій передбачені додаткові виплати до шістьох тисяч з половиною гривень. Це стосується В П О з інвалідністю, одиноких пенсіонерів та інших людей, які потребують допомоги. Гроші надійдуть на картку національного кешбеку, для якої нещодавно змінили можливості для використання. Ну, про що я, власне, і розповів в окремому відео. Далі, наступна, ну, також, можна сказати, приємна новина від Укрзалізниці. Укрзалізниця запускає програму У З три тисячі із першого грудня. Українці зможуть здійснити кілька безкоштовних поїздок у період низького попиту, щоб дозаповнити вагони та підтримати внутрішній туризм. Безкоштовні квитки можна буде використати у години та дні найнижчого попиту. У пікові періоди програма працюватиме насамперед для жителів прифронтових областей. Пілот стартує в грудні для прифронтових регіонів, а в січні стане доступним для всіх. Тривалість близько чотирьох місяців. Ну а далі, друзі, про мобілізацію, точніше, як її уникнути законним шляхом. Йдеться про бронювання. З четвертого грудня будуть діяти нові правила бронювання працівників.
Підприємства критичної інфраструктури зможуть бронювати людей, навіть якщо у них ще не оновлені дані у військкоматі. Тобто тих, хто перебуває у так званому розшуку, у кого світиться червона стрічка у Резерв Плюс. Ця стрічка і цей так званий розшук не дає змоги чоловікам влаштовуватися на роботу на критичні підприємства. А тепер влада ж ухвалила відповідний закон, і тепер бронювання буде надаватися максимум на сорок п'ять днів. Тому і роботодавцям, і працівникам краще заздалегідь підготувати документи, щоб уникнути проблем. Напишіть, будь ласка, можливо, хтось з вас вже е, готується подаватися на бронювання на критичні підприємства, і ви якось плануєте вирішувати питання з розшуком, якщо він у вас є, або якісь інші порушення. Ну, як ви ставитеся взагалі до цієї ініціативи, тому що є різні думки. Оці, е, цей період сорок п'ять днів, чи справді він допоможе чоловікам влаштуватися на роботу і не мати проблем далі з Т Ц К? Чи це така пастка? Бо за ці сорок п'ять днів, якщо не вдасться вирішити питання з розшуком, з правилами військового обліку і так далі, то виходить, що потім оце бронювання воно зникає і людину можуть мобілізувати. От чи не буде це гірше для людей? Тобто людина потім подумає, краще б я нікуди взагалі не сунувся. Тому ми зможемо зробити висновки лише коли вже буде певний досвід, коли вже будуть практичні наслідки. Але, можливо, зараз у вас вже є якісь думки, тож не соромтеся, одразу ж пишіть. А для тих, хто не має бронювання, я нагадаю, що закон про мобілізацію та постанова номер п'ятсот шістдесят залишаються без змін. Підлягають мобілізації чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які не мають права на відстрочку, бронювання та придатні за рішенням В Л К. Тобто у грудні, скоріш за все, ну хіба що підпишуть якусь мирну угоду і все зупиниться, але ну, мало хто в це вірить насправді. Тож, скоріш за все, що у грудні е, правила мобілізації будуть е, такими ж самими, якщо е, не посилиться цей процес, але ну, навряд чи щось кардинально зміниться, тож варто готуватися. Ну, а далі про нові тарифи та зміни для бізнесу, які чекають нас у грудні. З першого грудня Нова пошта змінює тарифи. Компанія запроваджує доплату десять гривень за отримання у поштоматі та підвищує вартість кур'єрської доставки забору до п'ятдесяти гривень, тобто плюс п'ятнадцять гривень. Відправлення понад сто двадцять сантиметрів або без коробки буде коштувати вам доплату сто гривень, тобто плюс п'ятдесят гривень. Також вводяться локальні тарифи, документи у фірмовому конверті шістдесят гривень по місту та сімдесят гривень по Україні замість єдиного тарифу шістдесят п'ять гривень.
Нібито незначне підвищення, але тим не менш не зовсім приємне. Напишіть, як ви ставитеся до нових тарифів від Нової пошти, чи часто ви користуєтеся цим а, оператором і чи, чи перестанете, можливо, ви тепер ним користуватися після такого підняття тарифів? Чи це для вас, в принципі, не суттєво? Напишіть, цікаво, цікаво дізнатися вашу думку. Для бізнесу також важлива новина. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року запрацює нова процедура переходу на спрощену систему оподаткування. Але щоб перейти на неї, заявки потрібно подати вже до шістнадцятого грудня цього року, тобто наступного місяця. Хто планує повернутися на загальну систему, заяву потрібно подати до двадцять другого грудня. Далі, знову ж таки, не обходиться без мобілізації, адже далі інформація щодо відомості про транспортні засоби до Т Ц К. Відомість є обов'язковою для підприємств та подається до двадцятого грудня два рази на рік, двадцятого червня та двадцятого грудня, і включає інформацію про транспортні засоби, їхній технічний стан, водіїв і спецтехніку. І наостанок, друзі, про бюджет. Уряд планує прийняти багатостраждальний бюджет дві тисячі двадцять шостого другого грудня наступного місяця. От, тому що поки що ми, все, що ми обговорювали, воно стосується проєкту. І от другого грудня вже має бути ухвалено повністю документ, який ми з вами обов'язково проаналізуємо, можливо, щось там зміниться, хоча, ну, мало сподівань на це. Отже, але що ми маємо на сьогодні у проєкті того бюджету, який буде винесено до другого читання? У проєкті бюджету на наступний рік закладено підвищення мінімальної зарплати, прожиткового мінімуму та мінімальної пенсії. Нагадаю, мінімальна зарплата, згідно з проєктом, буде становити вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Ну, як на мене, не дуже багато. Пенсію мінімальну, вже втомився про це говорити, там на двісті тридцять чотири гривні більше будуть платити. Отже, робимо висновки, друзі. З першого грудня змінюється одразу кілька важливих сфер від пенсій і соціальних виплат до тарифів і правил бронювання. Це не ті моменти, які можна ігнорувати, краще підготуватися зараз, щоб потім не доводилося розв'язувати проблеми через неуважність або пропущені строки. Ну і скажіть, будь ласка, які з цих змін торкнуться особисто вас? Що хвилює найбільше? Пенсії, соціальні виплати, нові тарифи від Нової пошти чи нові правила бронювання? Напишіть в коментарях, ваш досвід може бути корисний іншим людям. Дякую, що додивилися до кінця. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ще не підписані, та клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні не менш корисні наші відео. Це YouTube канал Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. Мене звати ВіталійМаргалик. Побачимося незабаром. Бережіть себе.